І ми з вами в прекрасній компанії черговий раз зібралися. Насправді ми зібралися, хлопці, задля того, щоб подивитись на Мбаппе, але E A нас черговий раз отак от всіх кинула. І нас, і з ливерів, і Мбапіча ми не отримали, але отримали Пачето кампанія Місто вісімдесят сім, а саме Party Bag, де ми можемо зловити одну картку з гарантованим рейтингом вісімдесят сім або вище з минулих промо. Хлопці в чаті кажуть, що це лютий скам, тому що воно раніше коштувало вдвічі дешевше, ніж зараз, але Толя вже зібрав, дехто теж зібрав і кажуть, що нам пофіг, що це скам, ми будемо крутити. Тож, давайте побачимо, що з цього вийде, і якщо буде прикольний дроп і багато у нас пакетиків, то ви побачите це ще й на Ютубі в нарізці. Ютуб, привіт, Твіч, передайте привіт Ютубу. Я думаю, їм буде приємно. А ми полетіли, Толя, бажаю тобі успіхів. Опа, Франція Ц Ц. Це Варан? Це... Це оця... А, окей. Окей. <laughs> Але, але сердечко, да? Ох, ох. <laughs> Ну це W, до речі. Ано, здивуйте мене E A. Ще одна Франція. П Ф А. Ліон. Це дівчина. Гадки нема, хто це. О, Каскаріно! Слухайте, вони, напевно, дроп викрутили. Це дуже гарна картка, да? Ще одну Францію мені. О, ні, а це перший Л, це Марес. Він вісімдесят сьомий. А може шостий буде компенсація? Ай, ні, в останню мить. І це Тіаго Алькантара, да? Да. Ліверпулю. Вболівальнику Ліверпуля. Якщо я правильно зрозумів, бо не дарма в нього так багато карток з Ліверпуля. Англія, Ц П дайте мені. Ні, Ц З. А це хто? Арсенал. Хто там? А, це Літл, да? Ні, Вільямсон. О, ні, це Габела. Паті Б. К. Франція, Л З. Я не знаю, хто ці картки. Це теж дівчина, теж вона... Це Карчауї, це теж W. Воу, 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 да? Полетіли. Пачето компанія місто вісімдесят сім плюс. Ану. Що там, пацани? Скам, да? Не треба це збирати. Ні, ні, ні. Проходьте мимо, ми тут саме покрутимо. Хо-хо! Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah, running down the wings. Salah, la, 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 the Egyptian King. Наступний. Полетіли Іспанія Ц П. Да, це Тіаго Алькантара. А, я не бачу, чи залетить він тобі в склад. Це не найгірший варіант з вісімдесят сьомих, які могли випасти. Франція, скільки Франції? П Ф А. Це знов ця дівчинка з пейсом дев'яносто сім. <laughs> Воу! Воу, воу, воу! І ракета, полетіли! <laughs> The next one полетіли. Англія, Ц П, Ф Р В. Це Харрі Кейн. Це гарний fodder, як мінімум. Це один з найкращих фодерів в грі, дев'яносто другий, да? Да, окей. Німеччина, ЦАП. Гадки не маю, хто це. Баварія. От просто нуль здогадок. О, Мусіала! Воу, в мене він є! <laughs> Але, але геній просто стрімер. Let's go! Англія, Ц П, ЛФА. Це Джек Гріліш. Це Джек Гріліш. І це теж W, він сто к плюс коштує, да? Непогана картка. Португалія, ЛФА, РБ. Це Кансело. І так, це не остання версія, але це W, тому що playstyle дуже гарний. Набор різних компаній. Ану, party bag, ану. О, ні, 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 ні. У, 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 вимикай. У, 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 у. Тут питань нас не буде. Як ми можемо не прийти до Діскорду? Як і обіцяли, коли Діскорд — це F C повага чергова. Подивіться, козаки наклікали. Дякую, Діскорд, ви найкраще. Ану, ми йому Кройфа тут ловили. А тепер Гріліш, ваш улюблений. <laughs> О, Енді, Енді. Енді, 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 Енді Робертсон. <laughs> Дайте мені, ну. Так, тепер Campaign Mix Pack. Це Trailblazer. І це Ріад Марес. Ще один Марес, та що це таке? Але ні. Це F C неповага E A до Діскорду. F C неповага. Франція, цікаво. Це П. Це Гійоро, Центуріон, да? Це не інвалід F C. Непогано. Португалія. Це З. Рубен Діаш. А, це Л. Ні, цього разу ні. <laughs> Міхаель Балак. Ну тут треба Белінгема в цей склад, з того, що я бачу. Джуда Белінгема або когось там, Гійоро, треба Балака оновити. Франція. Ц П. Ну, є питання. За- замовляйте чат. Португалія. Ф Р В. Це містер Сіо! Да! Кріштіану Роналдо! Перший раз бачимо його на стрімах у F C двадцять чотири. Вітаю тебе! Іспанія, Ц П, і це не Тіаго. Це Педрі. Є Педрі там? Я кажу, центральний півзахисник потрібен, але бажаємо успіхів. Trailblazer. Рубен Діаш, Fodder. І вболіваєш, щоб були гарні картки. Франція. Ц П, чергова Гійоро, да? Да.
Англія. Ф Р В. Містер Харрі. Почекайте, а в нього С Б Ч Харрі Кейн, да? Щось страшне йому дайте. Німеччина. Ф Р В. Гадки немає, хто це. Вольфсбург. Це Поп дев'яносто два, да? Це непоганий fodder. Опа. F C Габела. Мої співчуття. А ну, опа, Trailblazer. Рубен Діаш. Е, Л з присмаком гарної фоди. Ай, не те. А якщо б Л Ф А або С Т. Ах, це fodder. Л Ф А. П З. А ось і Канцело. Хто просив Канцело? Замовляли? Будь ласка. Trailblazer Канцело, W. А що тут у нас? Англія. С Т Харрі Кейн. Найкращий fodder в грі. І побігати теж можна for fun інколи, побісити суперників. Оу, Тіаго Алькантара, це Л. А ну-ка. Л Ф А. Ні, це Рубен Діаш. Ех, Саня. Ну, хоча б не Марес. Я думав, там буде Марес. Німеччина, С Т. <clears throat> Ні, це fodder, це поп. Але ми тобі хоча б fodder підсилили на майбутнє С Б Ч. Англія, Ц П, Ф Р В, Харрі Кейн. Багато Кейнів сьогодні бачили, дуже багато. Дякую за контент. М, Педрі. Ну, це not bad, не найгірший варіант. В той склад він, звісно, не залітає, але по ціні С Б Ч це W. Іспанія. Це П, це черговий Педрі. Німеччина, е, ні, це дев'яносто друга поп. Друже, мені шкода. Щиро шкода, співчуваю. Ну ні, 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 ні. Іспанія, Ц П. Черговий Педрі. Який за сьогодні? П'ятий, шостий? Це не Педрі, це Бонматі, нічого собі! Ого! Є! Але це оце вже huge W, вітаю! Німеччина поп, це рейтинг, окей, це ми вже вивчили. А Т Т це в нас нападник. О, ні, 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 ні. Слухай, тобі не треба збирати рулетки. В тебе нема паклаку, я бачив ті всі твої ікони. Поїхали, черговий вісімдесят сім плюс, Campaign Mix Pack, Португалія, тільки не Ц З. Ц З. Жодна в нас Л Ф А не було, да? Було багато П З, був Кріш, але ще один Рубен Діаш. Полетіли. Ні, якщо б це був ЦАП, це був би Мусіала, але це поп.
Харрі Кейн. Ясно? Ну да, Харрі Кейн — це сьогодні зірка вечора. Франція. СТ. Антуан Грізман. Я ледь не всрався, але то ж ЛФА, да? Антуан Грізман — це W. Ой, полетіли. Якщо б це був зараз ЦП, я просто з розуму зійшов. Але це містер Харрі Кейн. чотири з половиною мільйони на рахунку. Що тут випаде? Ну ясно, звісно, тут сон випаде. Хто б сумнівався? Монах, що по гарним карткам, бро? Ми тебе трошки порадували? Вітаю! Соналдо! Іспанія, ЦП, це може бути не тільки Педрі, як ми вже знаємо. І ця теж дівчина з Барселони, да? Ні, але цього разу Педрі. Втім, це теж непогана картка. Давайте відкриємо пакетик, побажаємо успіхів. Пану Віталію є. ЛФА. І це перший Рафаель Ляо. Yes, не дарма ти чекав. Ха-ха. Вітаю! Гарна картка. Супер! О, Енді, Енді, а він тобі залітає? Чи ні? Ну це, це точно не найгірший варіант. Окей, це не Марес. Я боявся, буде Марес. Та ну господи, ви серйозно. Та срав пес її, ідіть до дупи. ЛФА, ЦЗ, ні. Рубін Діаш. Теж частий гість сьогодні. Полетіли черговий на сьогодні вісімдесят сім плюс. Ану. ПЗ, Кансело. Це W. Ендрю Робертсон. Енді, Енді. А хто там? А, ні, ну там не залетить він склад. На жаль. Але для мене це завжди W. Підвисання. Може бути щось цікаве через підвисання. Іспанія, Ц П, це Педрі. Число удачі. Англія. Ц З. Це Томорі? Ні. Ай, Томорі ж інше промо. Іспанія, це якийсь... А, це Тіаго. Ай. Я думав, це інший колір, а це Тіаго. Ну, для мене це да, але не для вас. І це в нас вісімдесят плюс Campaign Mix Pack спочатку. Пану інсайдеру, що завезе? Іспанія, Тіаго Алькантара завезе. Я вже по кольору навчився відрізняти картки. І це буде L для тебе, друже, не для твого складу. Ми дочекалися, це F C повага. Лівий мізинець підключається. Ану, полетіли.
Вандерсар, до речі, це W. Хто в тебе на воротах? Але це точно W. Ендрю Робертсон. Це другий фланг. Це не той фланг, bro. <laughs> Крайній захисник, але не той фланг. Наступний пак і Англія, С Т. Ми це вже бачили сьогодні мільйон разів, бо це містер Гаррі Кейн. Тіаго Алькантара. Черговий. Тіаго. Підвисання. Моу Сала, Єгор, твого не побачили, а ось цього побачили. Running down the wings. Сюди ea sports. Сала-ла-ла-ла-ла. The Egyptian King. Ну, дайте мені Єгипет. Ні, це дев'яносто друга поп. Це не Єгипет, E A. Ви переплутали. Що там у вас буде? Гаррі Кейн, черговий. Цікава команда, до речі. Але можна підсилити. Я б замінив, чесно кажучи, цього Рівалдо. Дайте, може, людині когось лівого вінгера там, а? Ліао, може, ні? А ну, давай. Англія, Л Ф А, Л Ф А, Англія. А це хто? Це Решфорд! Ніхрена собі! Я ж кажу, Л Ф А, дайте людині оновити! <laughs> Да, вітаю! Слухай, вау, дочекався. А ви не замовляли в мене картки. Отак це працює, ну. Так, ну що, чат, де мій там цей пак? Він далеко, бачите, в мене ще сорок п'ять паків, тому нам п'ятнадцять треба вскрити, і це багато. Тому ми мій campaign... А в мене два campaign mix а, нічого собі. А ну, давайте спочатку ми цього, який під за Вікенд Лігу мені дали. Давайте на ньому розі... А, був він? А, ну то добре. Давайте розімнемося на ньому. А ну. О, це Гьоце, дякую. Окей. Ну це fodder, нам Мбаппе піде. Добре. І мій campaign mix pack. А ну. Ну, давайте. Е, Ха-ха-ха! Я ж казав, мені буде норм. Тіаго, Тіаго Алькантара. Ха-ха-ха.